Вітаю! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про визначення місця проживання дитини та перетин кордону за цими підставами. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про місце проживання дитини, мобілізацію та перетин кордону. Зараз важливим питанням сімейного права стало визначення місця проживання дитини, бо є купа причин та нюансів використання цього процесу. Деякі з них. Перше, той, хто самостійно виховує дитину, має право на відстрочку від мобілізації. Друге, питання було актуально і до війни, і зараз. Для виїзду за кордон із дитиною потрібна була згода другого з батьків. Зараз це питання трансформувалося у зв'язку з військовим станом та обмеженнями виїзду, але рано чи пізно воно повернеться. Далі, важливий момент при стягненні аліментів. Право на аліменти має саме той, з ким проживає дитина. Ще важлива обставина, про яку не всі знають. Якщо через конфлікт хтось із батьків просто забере дитину та відвезе кудись, то ніхто нічого робити не зможе, поліція не допоможе без вирішеного питання про місце проживання дитини. Бо у батьків рівні права відповідно до закону до моменту вирішення цього питання про проживання дитини. Оскільки це питання не завжди вирішується швидко та не всі способи є результативними, то варто займатися вирішенням заздалегідь, а не чекати, поки буде запізно. Крім того, це питання можна вирішувати тільки до 14-річчя дитини, бо після дитина сама обирає, з ким з батьків жити. Отже, основні способи вирішення питання проживання дитини та неочевидні моменти, які актуальні саме зараз. Перше. Якщо між батьками згода, то питання проживання та забезпечення дитини можна вирішити нотаріальним договором. Це швидко, не дуже дорого, результат, здавалося б, ідеальний. Але завжди раджу бути обережними з цим договором, бо він має свої недоліки. Починаючи від того, що відстрочки від мобілізації він не дає, та завершуючи тим, що такий договір може зашкодити при його виконанні, бо не всі питання можна автоматично перенести в суд в такому разі. Тому раджу бути обережними. Друге. Вирішення питання проживання дитини через орган у справах дітей. Місцевий орган призначить засідання комісії, викличе обох батьків, проведе з ними бесіди, оцінить інші обставини та винесе відповідне рішення. У цього процесу теж є недолік, бо він, по суті, не є виконавчим документом, хоча в законі написано, що є обов'язковий для виконання. Але об'єктивно немає ні покарання, ні контролю.
Далі, третє. Кінцевий та виконавчий документ в таких процесах – це рішення суду. Вирішення питання проживання дитини через суд. Рішення суду є підставою для відстрочки і навіть допомагало людям перетинати кордон, хоча й не є достатньою підставою з точки зору прикордонників. Звернення до суду відбувається шляхом підготовки та подачі справи, позовної заяви з необхідними доказами. Також до судового процесу обов'язково залучається орган у справах дітей, в якому теж треба буде пройти перевірку та отримати висновок про доцільність проживання дитини саме з одним з батьків. Також часто питають, які докази треба збирати. Вичерпного переліку не існує. Можна збирати стільки, скільки є можливість. Основна суть – довести наступне. Відповідальне ставлення до своїх батьківських обов'язків, стан здоров'я батьків та дитини, матеріальне становище батьків, щоб довести, що можуть утримувати дитину, можливість забезпечення належних житлових умов, сімейний стан батьків, соціальні зв'язки дитини, її психологічний стан, місце та процес навчання, розвитку, інші обставини, шкідливі звички, неможливість виконання іншим батьків цих обов'язків. Також суд та орган у справах дітей спілкуються з дитиною, дізнаються її думку, звісно, якщо дитина може її висловити. Питання дітей не є легким у процесі розпаду сім'ї, тому я б радила підходити відповідально та зважено, робити все одразу так, щоб потім через рік не жалкувати про обраний шлях дій. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!